У Луцької міської організації партії регіонів нове керівництво. Його обрали на звітно-виборчій конференції організації, що відбулася двадцять другого листопада цього року. Окрім обрання нового керівника, на конференції звітували про зроблене та окреслили нові ключові напрямки роботи міської організації на перспективу. На конференцію прибули сорок два з п'ятдесяти обраних делегатів, членів партії регіонів. Вони обрали секретаря, мандатну і лічильну комісії, а також президію звітно-виборчої конференції, яку очолив голова Волинської обласної організації партії регіонів Олександр Башкаленко. Спочатку лідери волинських регіоналів вручили присутнім новим членам партії партквитки, потім звітували про зроблене. В своїй звітній промові попередній голова Луцької міської організації партії регіонів Олександр Башкаленко особливу увагу приділив проведеній партійній структуризації в рамках роботи організації та налагодженню контактів з діючими членами партії і залученню нових партійців. У підсумку учасники делегації дали задовільну оцінку роботі партійної організації. Далі делегати обирали нового голову міської організації. Ним став Іван Смоленг, член партії регіонів та депутат Луцької міської ради. За його кандидатуру проголосувало тридцять чотири із сорока двох присутніх делегатів. Окрім нього, на місце голови було ще двоє претендентів. Новообраний голова у своєму виступі подякував всім присутнім за виявлену довіру і виділив ключові напрямки щодо своєї майбутньої роботи в Луцькій міській організації партії регіонів.